Аморальні люди не переймаються за свої неморальні рішення та дії. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 10 жовтня, п'ятниця. Отже, сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про дійсно, про мораль, про певні такі, ну, я би навіть сказав, філософські аспекти, щоб ми з вами подумали, поміркували. І причиною для того, щоб ми сьогодні з вами про це поговорили, ну, я вибрав оцю ситуацію з Юрієм Касьяновим, його заявами щодо підрозділу. Я не буду оцінювати ефективність, неефективність, бо там багато є прихильників, є навіть ті, які критикували, цей підрозділ розформували. Ну, він є сам доброволець ще з 2014 року, так, за свої фактично кошти там це починав, робив, допомагав. Тобто будемо говорити про добровольців, добровольців не тільки, які в Україні, на мою думку, відіграли, ну, просто вирішальну роль як і в 2014 році, так і в 2022 під час широкомасштабного вторгнення. У 2014 році, коли почалася війна, коли вони пішли і фактично там в спортивних костюмах і в кедах, так, захищати Україну, так і в лютому 2022 року ті хлопці, які мали досвід, які не мали досвід, вони практично, ну, зупинили, я би так сказав, перші дні просування і потім вже підійшли от регулярні частини Збройних сил України. Давайте будемо тут об'єктивними. І коли там ми чуємо такі різні розповіді про там видатну роль того чи іншого генерала, ну, спочатку треба згадати про добровольців, які прийняли перші за великим рахунком, ну, разом з тими військовими і Нацгвардією, так, яких залишили фактично на призволяще. Бо була така політика. Так от, ця причина щодо розмов про ситуацію з добровольцями, я думаю, вона, ну, дуже-дуже важлива для України, для її майбутнього, бо, на мою думку, ну, чинна влада на чолі з Володимиром Зеленським, вони бояться добровольців, бо вони самі, ну, так склалося тут, хочеться комусь це чи не хочеться, подобається чи не подобається, але вони, ті, хто зараз при владі, вони були фактично на побігеньках у колишніх, хто був при владі. І вони звикли підкорятися і там брати, як кажуть, під козирьок. І так хочуть, щоб і по відношенню до них всі відносили, що б вони не сказали, всі мають бігати, слухатися і виконувати без якихось там зауважень, не дай Боже, якась критика, чи тим більше незгода. І все таке інше не сприймається, ну це насправді певний комплекс, і це біда насправді для України. Так от добровольці, до речі, як і волонтери, от вони не є такими, і вони лякають чинну владу, і вони все роблять для того, ця чинна влада, щоб якось, ну, я би так сказав, зачистити в лапках, навіть знищити за великим рахунком волонтерський рух цих добровольців.
І якраз на прикладі Касьянова це дуже добре видно. Так, армія, безумовно, тут немає ніяких сумнівів, жодних сумнівів. Там є наказ, його треба виконувати, є командування, командири. Але питання в тому, що у нас, ну, на жаль, на мою думку, вище військове керівництво, воно фактично стало заручником вищого політичного керівництва країни, бо в свій час, коли вони оговтались від переляку першого, вони вирішили, не маючи ні досвіду, ні відповідної освіти, ну про досвід взагалі не говорю, ні компетентності, ні відповідної освіти, ні тим більше досвіду, вони вирішили, що вони можуть вказувати військовим, як треба вести війну, які рішення треба приймати. Ну, аргументами для таких їхніх вказівок це була політична доцільність, як вони так вважали, політична доцільність, хоча вони і в політиці, м'яко кажучи, не є дуже великими професіоналами. А от в піарі так, от і піар. І я думаю, що ще прийде той час після завершення війни, коли громадяни України і за межами України також всі знають, які були прийняті, ну, нерозумні, я би так сказав, неправильні, шкідливі, а по за великим рахунок і жахливі рішення через оцю політичну доцільність і цей от політичний піар. І от, ставши заручником вище командування Збройних сил України, воно виконує, на жаль, от за великим рахунком хотілки і побажання наших цивільних керівників. І ті, хто це не дуже хотів, хто розумів, що, ну, не треба виконувати ті вказівки, бо люди, які не розуміються в військовій справі, вони, ну, насправді не мають такі вказівки давати, ті люди були звільнені, починаючи там з Залужного, хто би до ніяк не відносився, і там, мова ж не тільки про нього, там же ж десь більше, близько 20 генералів, полковників, думаю, там багато інших офіцерів, є не тільки ті відомі прізвища, до речі, є і прізвища офіцерів, проти яких і судові справи ведуть, а є і, думаю, і інші офіцери, і не тільки офіцери, і сержантський, так думаю, склад. Тобто нам насправді, ну, відбувається ситуація, коли от замість того, щоб зробити все можливе, знайти прийнятні варіанти для того, щоб добровольців, цей добровольчий рух, і так, він був якось адаптований, він був якось так скоригований у співіснуванні з Збройними силами України, бо та мотивація, яка є в добровольців, вона не є в тих, яких хапають на вулиці, та оця бусифікація. Ця мотивація, вона мала бути, ну, на мою думку, таким певним стержнем Збройних сил України, сил оборони загалом. І якраз, ну, вирішальну роль мали би грати добровольці. Але для цього треба, щоб люди, які є командирами військовими, вони мали Ну, якості не тільки стосовно компетентності, але ще й моральності і порядності. І, на жаль, ми, ну, багато є різних випадків, ми про це чуємо, як віддають накази, як, до речі, прийнятий цей закон, якщо не помиляюся, 8721, можливо, помиляюся, стосовно посилення відповідальності від не військовослужбовців, так, якщо вони там виконують, не виконують наказ. Тобто, ну, ми насправді перетворюємося, чи чинна за великим рахунком влада, вона от їй, напевне, дуже хочеться, як я сказав, щоб всі просто виконували і ніхто нічого не заперечив. Ну, так як вони, напевне, дивляться на Росію, Зеленський дуже багато працював в Росії, можливо, йому дуже подобаються такі там порядки. От вони свідомо чи несвідомо, я думаю, що насправді свідомо, вони от щось таке будують, якусь таку жалюгідну, викривлену от копію такого російського, рашистського такого устрою. Так? І це стосується, до речі, не тільки Збройних сил України, це стосується, на жаль, і країни. Ми це все бачимо. Оця, от дивіться, за великим рахунком, коли я починаю говорив, що от намагаються зачистити добровольчий рух, так, рух добровольців. Пам'ятаємо всі ці прийняті рішення стосовно волонтерів, тобто фактично зачистка волонтерського руху, і тільки тих, які свої, яких по телевізору показують, так, от, я думаю, вони будуть з них і робити якусь там політичну партію, ну і з деяких таких тих людей, які в військовій формі вже прям в таких, не знаю, орденах, що мали би, напевно, вже в Москву вони взяти, що стільки таких мають орденів, медалів і так далі, і всяких відзнак. З тих також, напевно, чи разом будуть робити якусь політичну силу на можливих майбутніх виборах, не знають, знову ж, коли вони будуть, але всі про це говорять. Так от, зачищають політичне поле, щоб не було конкурентів, так, щоб не було конкуренції, що тільки альтернатива одна, це от Зеленський, хоча він так ні з того, ні з сього заявив, що він ніби не хоче в мирний час бути президентом. Я не знаю, що хоче десятки років вести війну, він ще достатньо молодий, а з війною треба завершувати. У будь-якому випадку, коли я запропонував цю тему, щоб ми з вами подумали, поміркували, я хотів би почути насправді ваші думки, бо з моєї точки зору, якщо ситуація не зміниться, ну, нічого хорошого з цього не вийде. І правильно там вже пишуть, говорять, що маленька, так, Росія, як нас же ж Малоросію завжди називали в Росії, так, от Малоросія, вона точно не переможе Росію. А таке враження от на оцих прикладах, що в армії, в внутрішній політиці от, будують якусь таку от, не знаю, систему управління, от схожу чисто на от таку от майбутню Малоросію. А Україні точно не треба, і вона не буде ніколи Малоросією. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «П'ятничні роздуми». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, допомагайте моєму YouTube каналу. Коментуйте, до речі, я вважаю, що ця тема достатньо чутлива і цікава, і мені було би важливо прочитати ваші думки стосовно цієї теми. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал.
Я бажаю всім, як завжди, на закінчення своїх програм усіляких гараздів. Все буде Україна!